Всім привіт. От, давно не знімав відео на канал, зробили багато змін з каналу. Я вирішив собі залишити тільки курей і індокачок. Простих качок я толку не бачу. І з гусей також. Ну, ще карликові кури залишаться, звичайно. І цесарки, якщо виживуть. Залишилось тільки дві. Зараз покажу. От, дві цесарки, я планую їх випустити зараз на вулицю. Щоб бігали на свіжому повітрі, так скажемо так. Походили, полазили, але я надіюсь, вони далеко не втічуть, тут треба десь буде їх випустити. Вони вже на воду, мені здається, вони вже дорослі, їх можна вирішити випускати, але бачу, вони якісь слабенькі. Я не знаю, що це за цесарки, напевно. Ну, пропойку вони пили, все тут добре. Не знаю, може, того, що вони вже типу, ну, а зараз я їх не випускаю, бо зимно, то дощ, то ще щось. О. А думаю, я їх випустити вже до стаду, не до всіх. Я не знаю, надіюсь, можна так зробити буде вечором, занести їх до курей, щоб вони сиділи разом з ними. Ну, побачимо. Гарбузи, качки, все подобається. І є ще такі два гарбузи. Я зараз покажу. Це такі гарбузи. От. Кури. Кури ще несуться поки що. Зараз я покажу. Карлика я кожен шукаю, позаганяю. От, качки є. То треба їх вже напоювати. От. Вже до зими близиться, я не знаю, скільки їх тут є, але трохи. Лишилося дві качки і качур, одна качка і качур, точніше, і, і десь в районі шести гусей. Гусеня і, і, е, і чотири дорослих. В принципі, я планую і гусей, і, і качок продати. Інші качки продавати. Якщо потрібно, пишіть, дзвоніть. Об'явки в оголошення, там є і номер, і телеграм залишу в описі, якщо що, що буде потрібно.
Єдині, хто лишається, це індокачки. О. Бо вдруг я щось захочу вернути, якийсь там, ну, качок, ще, ще щось таке вернути. І от під індокачок буде можна їх підкинути, якщо захочете відновити якийсь склад чи ще щось. От, ну і в принципі на цьому е, змін нема. Лишаються цесарки, якщо виживуть, кури, звичайні кури, бентами, кохіни. І це, і, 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 все. От, ну, більше, якщо я не помиляюсь, таких змін нема ніяких. Ну, то, що продавалося трохи птиці. От, лишні, скажімо так. Курей не знаю, скільки я б ще, може, докупив, але то вже буде на весну, певно, бо зараз вже не найкращий, е, не найкращий час для покупки птиці, скажімо так. Ну, от, в принципі, такий коротенький звіт за останній час. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.